Все так відразу, а для початку давайте познайомимося з тим, що він взагалі знімає. У нього дуже багато різних відео, які з першої секунди захоплюють нашу увагу і за якими завжди цікаво спостерігати.
Я збудував величезну ізольовану камеру, і ми побачимо, чи зможуть ці двоє незнайомців вижити в ній протягом наступних 100 днів. Якщо ви протримаєтеся тут 100 днів, я віддам вам півмільйона доларів з цього сховища. Але якщо один із вас вийде до закінчення 100 днів, ніхто нічого не отримає.
І здається, у нього на каналі можливо все, бо він постійно щось нове придумує, наче намагається сам себе перевершити. А ще його відео — це про величезні розіграші. Містер Біст часто дарує великі суми грошей, типу 100 тисяч чи мільйон доларів, дорогі автомобілі, будинки і навіть острови. Реально, колись він подарував переможцю приватний острів, і не один. Перший коштував йому острови. Реально, колись він подарував переможцю приватний острів, і не один. Перший коштував йому 100 мільйонів доларів, а інший 250 мільйонів доларів.